Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Давно не було відео, був трошки зайнятий, були справи. От, якщо чесно, не було настрою щось знімати. Як бачите, тракторець не продався і вже не продається. Люди дзвонили вже після того, навіть як зняв з об'яви трактора, сказав: ні, не продаю. Так як передумав. Передумав по одній причині, тому що сказали, трактор зарізаний, корч там, як тільки не обзивали, я не розумію цих людей неадекватів. Так, це трактор одноциліндровий, там те се, багато чого переробленого, є багато чого незаводського. Ну, він ж працює і працює доволі непогано. От. Ну, люди просто неадеквати. Нічого, земля кругла, воно вам тими язиками, тими пальцями, якими ви писали, воно вам все вернеться. Я нікому зла не бажаю, але ну так не робиться. Не купуєш його, не подобається відео, не подобається трактор, гуляй лісом, все. Я дуже багато людей поблокував, повидаляв, і мені такі люди не потрібні на каналі. Я 5 років старався, все показував, розказував. Для кого, для чого? Для того, щоб мене хтось обсирав? Я такого, як то кажуть, не потерплю. От. І я не знаю, трактор буде в майбутньому продаватися. В мене у батька є ще МТЗ, якщо мені потрібно буде, я поїду, візьму більший трактор і оброблю свою землю. І мені, в принципі, його вистачає, але не хотілося дорізати, хотілося взяти чуть більший трактор, більш потужніший. І так як вже я й строю гараж більший, планував, що туди вже буде входити, так як бачите, у мене тут до потолка мало, плюс ось ще дверна коробка, то трактор низенький цей. А якщо я куплю більше, то він буде тільки без кабіни входити сюди. Планував купувати трактор більший, без кабіни, кабіну самому робити, так як ну, я люблю таким займатися, хотілося більшу кабіну, все зробити. Можливо, навіть за цю зиму планував, але передумав, поки трактор залишається, ще один сезон то так точно попрацюю. Можливо, буде продаватись потім посеред сезону. Це вже як карта ляже. От. Там писали, ціна йому 3000, хто 2800 взагалі писав. Ну, то купуйте інший трактор. У мене була написана ціна в об'яві, під відео, може, був номер телефону, могли подзвонити, запитати.
От, просто я ж кажу, є ціна, написано якийсь там торг. Приїжджайте, дивіться, торгуйтеся, а не збиваєте всі ціну і один одному палки в колеса ставите. Не розумію таких людей. Є кошти, купуйте Донфенги, є кошти, купуйте куботи. Ну, тут, я ж кажу, у кожного своє діло, своя справа. От, і по поводу неадекватів. Перш як щось писати, я вас прошу, подумайте, чи воно його потрібно писати, чи не потрібно. Ну, просто часу також не вистачає всіх блокувати. І хочеться, щоб людина часом буває адекватна, а потім, видно, чи ковтне чарку, чи ще щось, і починає писати, бо зустрічались мені от такі люди, що я бачу, раніше коментували, а потім бах, вони вже обісрали. Я не знаю, це якийсь просто жесть. Ось так. Я ж кажу, я його показую це вам, щоб комусь було легше зробити це щось якось. Ви спочатку зробіть хоч щось самі. Я не кажу, що це всі так. Але людина, яка поважає свій труд, вона просто такої гадості не напише. От. А комусь з неба впали кошти, то купуйте собі той Донфенг, Куботу, Соліс і працюйте. Джон Дір, хто там що собі вибере. Працюйте, не заходьте просто на мій канал і не дивіться і не пишіть гадості. Була ще одна така людина, яка подзвонила даже за трактор, щоб купити, там все його устраює. А потім питає: а це там у вас, напевно, ж два циліндра, а не три. Чи це три? Але ж як у вас там ремені ті зроблені, як це там тих три циліндри? Ну, я просто в шоці. І не хочеться навіть вже говорити і кажу, ладно, вам, напевно, цей трактор не потрібний, якщо ви в цьому не розбираєтесь. Забіть просто назву в інтернеті, Шифенг 240 поставте, вже без четвірки. І просто подивіться, що це за такий трактор. Ну, і потім просто не дзвоніть, не витрачайте мій час. Були люди, які реально працюєш на роботі, дзвонять щось, бо це ж номер телефону, як то кажуть, побачили, і просто дзвонять, розпитують, як ти те зробив, як ти те зробив. Були люди, які навіть приїжджали вже, не одна людина. Я його тут все розжовую, показую, міряю щось, що по можливості. Ну, і людям все одно ти розкажи, як ти насос зробив комусь, як кабіну зробив, комусь передній міст ще раз покажи, як ти зробив. Я ні одного жодного відео не видалив з канала. Пишіть, шукайте, заходьте на канал, прогорніть там тих 200 з копійками відео, вбіть в назву, Ну, найдіть, подивіться. Я ж також не справочне бюро, щоб усім комусь пояснювати. По електропроводці багато хто запитує. Мені то не зовсім важко комусь відписатися, але я просто, ну, людина постійно зайнята, і я не можу сидіти просто і всім відповідати, що те так, а те сяк. Ну, щось, да, там можна. Ну, в мене на всі теми всі є відео. Можливо, когось обідив, щось не так сказав. Пробачайте, але ви мене вибачте також, що дійсно накипіло за цю продажу трактора. Там, що Фейсбук весь гуде, такий класний трактор, на він його продать не може, сильно перехвалив. Та боже, яка різниця? Я не його жодного дня не хвалив, цей трактор. Я просто показую, як він працює, як він оре. І він, я вам скажу, оре на рівні 24-ки трьохциліндровою, не грама не хуже. За Т-25 не грама не хуже він оре. Я, ну, кажу те, що є. І цей передній міст, хтось там пише, да я там це саморобна роздатка, він такі підшипники міняє. Я поміняв два підшипники, один китайський розсипався, другий був просто беушний стояв. Все. Нічого не зламало, цепок міняв, там уже разів два я його міняв. Цепок витягується, ну я його жодного разу туди новий не поставив, тому що в мене його просто немає, але багато беушного цепа є. Я вибираю кусок, ставлю беушний. Працює, працює, от. Зірочки він там уже зносив на тому передку. Да ради Бога, да та зірочка, я комусь дам її в запас. Вона є і міняється досить легко. Комусь продажа трактора, хтось починає розписувати, да в його там просто приварена та зірочка без шпонок, да воно вам там відірве. Не купуйте той трактор. Ну як таке можна писати, коли все є в відео, вона стоїть на шариках з підшипника. Це досить надійне з'єднання. По такому принципу їдуть гранати в автомобілях. Просто у оні електродом прихвачено для того, щоб вона вліво-право не згуляла. Прифіксовано все. Сварка, зірочка плотно напресована, і вона ніде не дінеться, але просто прихватка стоїть. Я також це все розповідав, але ж люди забулись, хтось це відео не бачив, хтось перекрутив, ну все одно в душу треба насрати той людині, яка, можливо, й хотіла його купити, але вже людина, як то кажуть, все, оборотний процес пішов. Ну, це у кожного справа своя. Навіска там у його розбита.
Та є люди, яку навіску цю вже розтовкли давним-давно. У мене що тут шарніри рідні стоять, що внизу, що тут. Я їх допрацював, і вони ще рідні, і нічого в мене не випало і не розбило. І тут ще люфт, можливо, не в кожній 24-ки такий малий люфт є, трьохциліндровий, в новій, як у мене зараз тут зроблено. Але ж просто людина не знає, не бачила і буде щось розказувати і комусь щось доказувати. Оце так. Так, один циліндр, шумно, ну така їхня робота. І повірте, в цій кабіні все одно тише їхати, як без кабіни. Це вже перевірено не один рік. Я їздив і працював. Я знаю, що воно таке без кабіни, коли ти поїдеш, мало то, що тебе шию скрутить, та ще й оця вихлопна труба тобі нахропе цілу голову наляпає той один циліндр. Да, я не спорю, це шумний трактор, але у кабіні ти цього всього не відчуваєш. Да, воно просто така, ну, типу, гул стоїть, як то кажуть, але все одно можна працювати. От. І трактор, ну, він, як то кажуть, влаштовує мене всьому повністю. Одне, що я його не хочу дорізати оранкою, цей трактор. Оранка для нього це потолок 3 гектара. Це вже я перевірив за 5 років. От. Якщо більше працювати, ну, по-перше, у мене часу не вистачає швидше це все відпрацювати. І, ну, і не хочеться, як то кажуть, дорізати трактора. Оце одне єдине було, чому я ще його хотів поміняти. І так як всі люди, як то кажуть, назбирали кошти, дожили до чогось кращого і хочуть щось обновити в цьому житті, а не впарити, так як пишуть. Та він просто впарити хоче зарізаного трактора. Ну, чому він зарізаний, я не розумію. Якщо трактор працював, це означає, що дорізаний. Він якраз нормально обкатаний, притертий, і він буде працювати. Тільки заливай, міняй масло, паливо, фільтра повітряного і паливного масляного тут немає, і просто собі працюй. Ось так. Дуже дякую ще Техноворону Ромі, Єгору, сільський трудяга, татовий гараж Валентину. Хлопці підтримали, хлопці адеквати, чим могли допомагали, і щоб я й продав, і все. Я потім всім відписався, хлопці, не продаю, передумав, не хочу цих обсираловок і цього всього. Я його потім поміняю. Якщо доживемо до кращих часів, я куплю, поставлю рядом ще один трактор, а потім буду цей продавати. Ну от. Як хтось думає, що це просто хочеться спихнути його. От. Так що якось так.
Добре, всім дякую за увагу, до побачення. Буде потім відео ще, будуть і по фрезі. Ну, зимою в мене завжди не так часто виходять відео. І буде установка цього тахометра. Можливо, більш детально я не буду показувати, потім просто кінцевий результат, як працює і все. Все одно потім будуть люди писати, а що, куди, як, і все. Добре, всім дякую за увагу, до побачення.